Всім привіт! Я зараз буду збиратися на прогулянку з подружкою. Правда, там така погода, що я сподіваюся, що дощ не піде. Але що робити, вже домовились. І думаю, сподіваюся, що все піде за планом, як ми і планували. Бо, як я і казала в попередньому влозі, що ми хочемо поїхати в замок за Бухарестом. Називається парк Mogosoaia. І от туди їхати можна було б на таксі, але ми не шукаємо простих этих путей. І ми поїдемо чотирма пересадками. Ну, це для мене, не знаю, як для неї, але мені здається, що у неї те ж саме. На метро. Да. Ну а що? Зато денег сэкономим. Я, до речі, вам так і не розказала, скільки я получила зарплату по клінінгу за той будинок, який я знімала влог. Трьохэтажный будинок, уборка поддерживающая. Я получила 200 лей, то есть плюс-минус 50 долларов. Как вы думаете, много это или мало? Некоторым она вообще платит еще меньше. Это типа из-за того, что я у нее уже долго работаю, она мне платит немножко больше. Да, ось ви прикиньте, якщо мені 50 доларів за трьохетажний дом, скільки ж вона б заплатила іншим за цей дом? Я навіть не знаю. Боюся представити навіть. Сподіваюся, що, можливо, вже цих правил у неї немає, бо коли я приходила, такі правила були. Зараз вже не знаю, як там. Да, такі діла. Вчора я була на замовленні, генеральне прибирання, 5 хвилин від мене. <laughs> Повезло мені. І квартира точно така ж планировка, як у мене. Ми там поприбирали 4 години і все, я була вільна потім. Гляньте, яка різниця, да?
Якась туш, я навіть не знаю, звідки вона у мене взялась. І не пам'ятаю, можливо, хтось дарував мені її. Якась Lancome Hypnose. Але прям дуже гарно вона робить об'єм. Коротше, я ось думаю, як мені піти. З цією рубашкою, блузкою, я не знаю, як це назвати. Ну, мені подобається, але там на вулиці не така погода, не так жарко. Треба ще волосся укласти, бо щось вже розсипалось. Були такі гарні кудряшки і все. Ось цією. Ну, мені здається, що ця більше, так, сюди підходить. Але я не знаю, треба її, можливо, пропарити. Ну, мені подобається. <laughs> Гарно, так? Так, ну що, мій look of the day. Зараз ще треба взяти сумочку. Надухариться. Боже, ви би чули цей запах, це просто. Я кайфую від нього. І все, я готова. Кстати, зробила таку укладочку з пенкою. Вроде бы норм. Блін, як мені подобається ця блузка. Я в шокі. І взагалі зараз дуже полюбила своє кудряве волосся. <laughs> Раніше теж любила, потім купила утюжок і почала випрямляти, а зараз знову полюбила. Я вже на метро приїхала, зараз чекаю свою подружку. Не можемо друг друга знайти. Вона каже, та поїхала на автобусі. Я говорю, та на метро быстрее, типа. Що ми голову морочимо друг другу? І зараз от стою, чекаю її, вона взагалі не там, де я. Короче, блін, капець. Ми зустрілись. <laughs> Мы, конечно, такие прям приключения себе знайшли. Кстати, я ж на українському говорю во влогах.
А, ну слава богу. Мені, в принципі, нічого міняти не треба.
<laughs> Коротше, еле знайшли станцію, яку нам треба. Потім зараз еле знайшли, куди нам треба йти до автобуса. І зараз ще дощ починається. Все проти нас. Я сподіваюся, що там зараз все буде нормально. І ми нормально погуляємо там. Ми вже на місці. Тут так гарно. Конечно, дорога того не стоила. Вон, кстати, я не знаю.
Ты це не сняла, да? Это происшествие.
Вон, что-то есть, Ань.
Що? А.
Какие-то магазинчики.
Угу.
Такий фонтанчик тут гарний. Ми на місці. Але тут нельзя подняться на лестницу, к сожалению.
Зачинено називається на українській.
Зачинено, да. Я ж на українській не так розмовляю. Блин, ну капец. Пошли туда попробуем подняться.
Щоб нас депортировали?
Да.
Ну, давай. <laughs> Куда?
<laughs> Чому б ні?
Я з України виїхала.
<laughs> Ну как тобі?
Ну, красиво. Ну, я ж кажу, не похоже на Бухарест.
Ну да.
Що це таке?
Не знаю, мені здається, що воно світиться вночі.
Не знаю.
Типу неоном каким-то.
Наче якась світильник з 2000.
Угу. <laughs> Короче, на вежу ми цю не піднялись, бо там все зачинено. Але ось тут такий лабіринтик. Але все одно, блін. В прошлый раз тут розочок набагато більше було, ніж зараз. Але так тихо, да?
Угу.
Класно так. Если бы еще кто-то не орал, <laughs> было бы вообще идеально.
Ну, це ти дохуя хочеш.
<laughs> Ой, це воно вночі, наверное, это подсвечивается, да?
Де?
Вон какие-то фонарики стоят.
А.
Ну, гарно. Конечно, жалко, що ми не піднялись, бо їхали сюди майже 2 години. Але дуже територія гарна. І Ані сподобалась.
А там ще далі, ось там такий типу ліс. І там взагалі можна зробити пікнік, лежати. О. В общем, да. І зараз так тихо, тут майже нікого немає. Ми зараз, можливо, ще сядемо десь в кафешку якусь. Ось так. Ми сіли в якесь типу кафе, не знаю, як це сказати. Аня заказала собі апероль. Я таке не люблю, я заказала просто пепсі.
Да.
Я не за ЗОЖ. <laughs> Просто я зараз не хочу. Я хотіла Ліптон, але вони сказали, у нас його немає.
Ну, Пепсі теж не те, що в ЗОЖ.
Ну, типу, що я п'ю алкоголь, але зараз не хочу.
Не п'єш. Ну да. Угу.
Скільки зараз вже часу?
Да, нам ще успіти додому.
Да. Але так, погодка, кстати, нормальна. Слава богу, дождика не було. Навіть мені трішки душно. Тобі нормально?
Нормально. Сейчас, да. Сейчас норм.
Да. Там річка. <laughs> Так. Я зараз зайшла в туалет. Гляньте, як тут в такому барчику сидимо. Скоро будемо вже їхати додому. Якщо ми вийдемо зараз, то я буду вдома аж без 20 11. Ви прикиньте? Ой, це капець. Але ну що поробити? Я вже їду додому. Аня тільки що вийшла на одній станції, мені ще їхати 1 годину 15 хвилин. Це капець. Ми їхали, і я говорю, ми фактично 4 години потратили на дорогу туди і обратно, погуляли там десь годинку, мабуть, дві. І все, їдемо обратно додому. І Аня говорить, ми могли б в Брашов з'їздити. Да. Ну, взагалі класно погуляли, але я трішки розстроїлася, що там на ту вежу не можна було зібратися, бо ми з мамою в тому році були там, і там було гарно, на тій вежі можна було побачити все так. Але все одно, і класно, що не було людей. Так і прям там дишать навіть по-іншому було. Да, ось так. Пише, що я приїду додому аж там десь 11 ночі, але мені завтра вдома я буду, завтра не треба на роботу, тому класно, що можна хоч завтра виспатись.
Я вже вдома. Зараз піду купатися. І все, і буду відпочивати, бо вже 12 година. Отак от. В принципі, погуляли нормально. Я ще там, поки їхала додому, автобус поїхав не по тому маршруту, і я і парламент побачила, <laughs> і центр побачила. І зараз все в центрі перекрито, все роблять, там головні фонтани, вони щось там роблять, і вони зараз закриті. Коротше, у нас на районі тут дороги строять, все перекрите. В общем, Бухарест строїться. Все, буду з вами прощатися. До нових зустрічей. Сподіваюсь, що влог вийшов нормальний. Я ще не знаю, що я там не знімала. Напишіть, сподобався вам цей влог чи ні. І до нових зустрічей!